Вітаю, друзі! З вами на зв'язку Yurii Zozulia. Я фахівець з реабілітації опорно-рухового апарату. Хочу записати такий сет з відео про наша фізіологічна реакція на стрес. Простими словами, як зрозуміти, чи я просто втомився, чи я засмучений, чи дійсно в моєму організмі така кількість стресу, що це впливає на моє життя. Я розіб'ю ці відео, вони будуть короткими такими відеосетами, декілька хвилин, і ви зможете переглядати і тестувати себе з кожного відео нову якусь функцію. Отже, сьогодні ділюся з вами, що ви можете зробити в умовах тут і зараз. Тобто це такі тести, де ви зможете в будь-яких умовах протестувати і плюс-мінус зрозуміти, в якому стані ви знаходитесь. Перший тест, він определяє фізіологічно, дає завдання організму зрозуміти вам, ви на серединному рівні стресу, чи навіть уже на вище, ніж серединному. Туди, до максимального, до того, де взагалі, коли організм наш знаходиться в максимальному рівні стресу, йде максимальний збій функцій. Ваш організм по-другому починає працювати, і м'язи реагують по-другому, більше спазму, більше стресу, менше потрапляння кисню. Про це ми обов'язково поговоримо, але більш окремо відео. Сьогодні лише тестування. Отже, тестуємо. Набираємо нашим ротом повітря, ніби ми як риба задихаємось максимально і даємо завдання набирати повітря животом, не легенями, а саме животом. І от коли ми набрали повне повітря, ніби його проковтнули, воно пішло в живіт, і так робимо десь приблизно хвилину. Після чого чекаємо, що має відбутися. Якщо у вас є рівень тривоги, якщо у вас є спазмування від стресу, ваші м'язи затиснуті, і ви відчували дискомфорт, цей рівень тривоги і рівень спазму, рівень цих фізіологічних реакцій після такої техніки збільшиться. Вам буде ще більш дискомфортніше, ще більш тривожно, ще більш спазмовано. І це свідчить про те, що той рівень дискомфорту і тривожності, який знаходиться в вашому організмі, це не просто втома від дня, не втома від ваших завдань, а це саме вже запущений процес внутрішнього вигорання та рівень стресу. Він перейшов не лише на ваш ментальний дискомфорт, ви втомлені в апатичному стані, але вже добирається до фізіології. Спробуйте, напишіть свої враження, і ще буде попереду дуже багато цікавих та різних тестів. До нових зустрічей!